Шановні громадяни, сьогодні відбулася знову вирізка дерев, і от поліція зараз втікає, не надавши ніяких пояснень, документів. І дивіться, як вони себе ведуть. Протокол не склали.
Не зійдете з проїжджої частини, будете мати адміністративну відповідальність за статтею 127 частиною 1.
Та, будь ласка. Добре, а ви яку будете мати відповідальність, якщо ви не склали протокол? Значить, поліцію було викликано. Було викликано поліцію. Поліція протокол не склала, відмовилася складати.
Пояснюю останній раз для тих, хто в бронепоїзді.
Хамлять.
Пояснюю останній раз для тих, хто в бронепоїзді. Патрульна поліція такий протокол не складає.
Угу.
Правильно?
А для чого ви сюди приїхали?
Тому що прийшов виклик на 102.
На мій виклик, на мій виклик, для чого ви приїхали?
Я вам пояснив свої повноваження. Займатися журналістом під час війни. Займайтеся.
Для чого? От іменно під час війни ріжуть дерева під шумок, поки нікого нема. Значить, дивіться, документи свої не показали, я тільки записала їхні жетони, номера. Номер машини 6537. Сказали, що їм показали документи, приватна фірма, та, що вирізує дерева, але документів в них немає, в них є узагальнений акт заднім числом про вирізку дерев в незрозумілому вообще місці.
Зараз цього мужчина винен.
Не вказано, ордера нема, наказу в них теж нема. Поліцейський дозволив собі хамити, встати мені на ногу, гримнути дверима. Отже, наші поліцейські, мужчини, вони їздять на виклики до жінок для того, щоб їх ображати. Вони користуються своїм статусом.
Ну от в підсумку вона мене не чує. Так, це нормально.
Я хотіла, щоб ви склали.
Я би не хотів.
Склали протокол.
Протокол не складається, ви не хочете писати ні заяви, нічого, розумієте?
Зареєструйте, будь ласка, звернення моє.
Ваше звернення зареєстроване на 102.
Добре, я хочу, щоб ви зараз написали,
Я від'їду,
Ми таке не складаємо.
що коєння злочину.
тому що автомобіль стоїть.
Коєння злочину я хочу, щоб ви записали. Отак от, люди, ви боїтеся поліцію, вони взагалі нічого не знають. Вони просто їздять взагалі, просто.